Це картина про самотність, де кіт втрачає свою сім'ю. А вийшла картина така доволі пророча. Не кіт втратив сім'ю, а ми втратили нашого бусіка.
Тернополянка Надія Забіяка розповідає нам про останній малюнок на огорожі свого двору. Його та ще десятки інших жінка зобразила самотужки. Каже, хотілося додати в буденність більше кольорів та яскравості, тож у травні 2024-го вперше взялася за пензель. До цього моменту Надія Забіяка навіть не підозрювала про свій хист до малювання. Спершу відтворювала петриківський розпис, а згодом почала зображувати жар-птиць у патріотичних кольорах.
Я ніколи не малювала, я ніколи цим не займалася і шукала в інтернеті, що би я могла таке намалювати. І випадково натрапила на малюнки Вікторії Тимошенко. Власне, вона розмальовувала біля своїх під'їздів теж петриківським розписом у синьому кольорі. Я вже не могла дочекатися того ранку, щоб піти і попрацювати в себе <laughs> тут на паркані.
З кожним новим малюнком захоплення тернополянки тільки зростало. Зараз на огорожі її дому вже близько 30 малюнків. Найчастіше Надія Забіяка зображає своїх домашніх улюбленців – Масю, Бусіка, сусідського собаку Лео тощо.
Я їх люблю, вони люблять мене, відповідають мені взаємністю. І дійсно я отримую задоволення, їх зображуючи на своєму паркані. І просто виходячи зранку з хати і п'ючи каву, дивлячись на них, це мені дуже приємно.
Тернополянка самостійно займається закупівлею фарб та всіх необхідних матеріалів. Надія зазначає, що вибір кольорів для кожного малюнка – важливий етап, адже це впливає не тільки на вигляд, а й на довговічність роботи. Створення одного малюнка зазвичай займає кілька днів, залежно від його складності.
Час іде прибрати стіну, власне, її почистити, помити. Це саме для мене складніше. Ну і от побілити білою фарбою, щоб вже можна було працювати. А далі йде творчий процес. Творчий процес я вже просто час не контролюю. Я туди поринаю з головою.
Роботи вже стали окрасою двору та привертають увагу як мешканців будинку, так і перехожих. А сама художниця каже, для неї це не просто хобі, а спосіб зробити світ довкола кращим.